Мужик повертається додому рано вранці, тільки відчинив двері, одразу получає качалкою посеред лоба. Отямився, бачить, дружина біля нього. Ой, любий, любий мій, вибач, будь ласка, я геть забула, що ти сьогодні в нічну зміну працював. Хлопець з дівчиною в кінотеатрі. Він каже: слухай, у тебе взагалі почуттів до мене немає. Вже годину сидимо, ти хоч би голову мені на плече поклала. В смислі, я ж тобі тільки що мін'єт зробила. Мені? Допоможіть знайти чоловіка. Дуже зляканий і збентежений, одягнений у сині труси, сірий пуховик і чорну шкарпетку. Короче, в чому встиг, курва, в тому і втік.
Алло, алло, це лінія допомоги алкоголікам?
Так.
Підкажіть, будь ласка, рецепт приготування кривавої мері.
Моя дружина просто дивовижна людина. Вона вміє знаходити речі там, де їх реально не було, коли шукав я.